Друзі, на жаль, дуже часто ми робимо якісь дурниці. І потім не розуміємо, чому ми саме це зробили, що нас спонукало. І ця посилка, і це замовлення ще раз підтверджує, що таке в житті трапляється. Я купив планшет. Чому я його замовив, я досі не розумію. Хоча я не дурна людина і розумів, що мені прийде шлак. Але все одно я на щось сподівався і я його замовив. Бо були дуже гарні характеристики, була дуже гарна ціна. А оскільки ми знаходимо дуже часто безкоштовну їжу, то я знав, що існує безкоштовний сир. І не тільки в мишоловці. Тому чомусь я подумав, що і на AliExpress може бути такий безкоштовний сир, і замовив саме цей планшет. Але почнемо спочатку. А починається моя історія з того, що зайшов я на своєму ноутбуці до AliExpress, щоб подивитись свої посилки, як вони йдуть. І побачив, що вже в десктопній версії також є категорія 3 по $1.99, чого раніше не було, вона була тільки в мобільному додатку. Також я вам нагадую, що 1 листопада, тобто завтра, вже буде інша ціна, не $1.99, а $1.79 на 10% менше. Але не всі товари, які сьогодні коштують $1.99, завтра будуть по $1.79. Тому треба дивитись. Десь ви можете щось вам потрібне купити дешевше, а щось вже здорожче. Тому це така лотерея. Але я останнім часом купляю тільки по $1.79. Ну, це і дешевше, і все одно, колись да, той товар, що ви хотіли купити за $1.99, стає $1.79. І ось я раптово потрапляю на таку цікаву пропозицію, яку продвігає сам AliExpress в категорії Super Deals. Не кожен магазин потрапляє в цю категорію. Це вже, знаєте, була така як більш-менш якась гарантія. Тому я так дивлюсь, ну, дуже занадто низька ціна на Snapdragon. Ну, він начебто сам десь коштує, може, <laughs> долара 50. А тут дивлюсь, 12 Android, така гарна батарея, є 4G, 5G модуль, 10-дюймовий екран. Причому я так думав, ну, може, хоч там Full HD. Ні, який там Full HD? Там ось 2560 на 1600, це HD+. Думаю, ну ніфіга собі, що це таке? І, знаєте, ну, я розумів, що щось не те. Але цей магазин якийсь нонейм. Але рейтинг у нього був дуже непоганий на той час. У нього майже все було 100% позитивних відгуків. Причому було зроблено біля 1000 замовлень. У нього тут багато різноманітних є планшетів, якщо подивитись, от бачите. Бувають такі випадки, коли магазин хоче себе прорекламувати, і він якісь планшети продає або нижче, ніж собівартість, або по собівартості. Бо, друзі, якщо ви думаєте, що магазин, який вам торгує, наприклад, айфоном чи Samsung S23 там, за 1500 доларів, магазин заробляє десь не менше, ніж 30%, а то і більше. Інколи буває навіть і до 100.
Тому таке може бути, ну так, теоретично воно може бути, що собівартість буде $77 на цей планшет. І заради того, щоб якось продвинути свій магазин, який ще начебто такий no-name, може бути такі продажі. Ну і я розумію, що все ж таки десь 70% мені казало, що це все неправда, що це якийсь фейк, але 30% сказало, ну чому б ні? Бо на той момент було десь 150 відгуків, і вони всі були п'ятизіркові. Друзі, якщо навіть зараз подивитись ці відгуки, так, то 5 зірок 164. А ті, хто не задоволений, це всього 30. Але, друзі, китайці, вони такі хитромудрі, що вони просто самі накручують оці відгуки. І на той момент, коли я заказував цей планшет, я ще раз нагадую, у мене було біля 150 тільки 5 стар відгуків. Тобто я розумів, що десь 150 людей вже купило його, цей планшет. Всі задоволені, всі писали, що дуже гарно. І, знаєте, рука моя вздрогнула, і я таки його замовив. Але вже після десь 2 тижнів, хтось вже до мене замовляв, почали з'являтися негативні відгуки. Люди писали, що зовсім не відповідає заявленій категорії. Подивився пару відео за схожими, от, начебто я бачив про Pad 6 Pro відгук і ще якийсь, начебто Pad 5 Pro. Вони також всі фейкові. Тут також сказано, що тут Snapdragon, 16 гігов оперативи, 512 ГБ звичайної пам'яті. Нема там такого. І я вже готувався, що вже буду 100% відкривати диспут. Але, друзі, була сумна новина в цих відео. По першому відео власник зміг собі повернути тільки 30%, а другий 50%. Тобто я розумів, що я можу отримати просто китайське лайно і сплатити за нього десь там $40. Я вже себе якось так морально на це налаштовував, але я все ж таки думав, що я доведу, якщо там щось не так, я буду боротися до останнього, навіть якщо буде потрібно, буду відкривати апеляцію. Тобто, коли AliExpress виносить якийсь вирок, то продавець не має цього пріоритету, а покупець, бо начебто AliExpress стоїть на боці покупця, він може ще розглянути апеляцію від вас. То я ж вирішив, що буду боротися до кінця. Для того, щоб AliExpress довести свою правоту, ви повинні нон-стопом записати розпаковку своєї посилки. Ще раз нагадую, нон-стопом. Ви можете нічого не казати. Просто, якщо ви не знаєте англійської мови, просто мовчки відкривайте Нон-стопом показуйте, що ви отримали. Тож я був вже підготовлений. І ось далі дивимось відео моєї розпаковки. Воно буде без коментарів, але я зараз буду коментувати і розказувати, що я бачу на екрані. До речі, упаковано було дуже непогано. Була оця от гармошка, яка захищала планшет. Тому до самого упакування планшету у мене питань не було. Доставши коробку, я побачив, що вона віддалена, але косить під iPhone. Дуже повільно вона відкривається, не було якогось упакування плівкою зовні. На планшеті є плівка спереді та ззаду. Я спочатку вирішую її відклеїти, а потім думаю, ну, якщо треба буде повертати, то я вирішив залишити її. Але що я перше побачив, це те, що платформа Mediatek. І це вже казало, що цей планшет – це фальшивка. Бо ніяким Snapdragon тут навіть і не пахло. Вже мій настрій був скасован, я вже розумів, що моя покупка – це велика помилка. Але ж була надія, що все ж таки я поверну собі гроші. По-перше, я відразу вирішив, що треба завантажити якийсь додаток нон-стоп і показати, що цей планшет не відповідає тим характеристикам, які були заявлені продавцем під час моєї купівлі. Тому мені довелось спочатку активувати Google, ввести туди назву додатку My Device, додати йому всі необхідні дозволи і інсталювати на планшет. Інсталювавши цю програму, як кажуть, картина з'явилась маслом. Тобто я вже бачив, що це процесор МТК, ніякий це не Snapdragon. Я розумів, що пам'ять тут вже підроблена, нема нічого дійсного з тим, що було заявлено. Операційна система була ніякий не 12 Android, а 7. Роздільна здатність екрану не відповідає дійсності. Тобто це все вже вказувало на те, що можна відкривати диспут і забирати свої гроші назад. Хоча я не знав, на яку сторону стане AliExpress, все ж таки сподівався, що він буде на боці покупця, так воно і трапилось. Тож, отримавши всі докази, що я отримав зовсім інший планшет, ніж указано в опису цього товару, AliExpress ще вислухав сторону продавця. Мені запропонував продавець, щоб я повернув цей товар, і тоді, коли він йому прийде йому на почту, він його отримає, перевірить, що він надійшов, що я там не якогось там цеглу йому відправив, то він тоді поверне мені гроші. Чекати це декілька місяців я це не хотів, відправляти за свої власні гроші також не хотів. Тому я відмовив і сказав, ну раз ти не хочеш йти на якийсь компроміс, то я вимагаю всю вартість.
Потім вже в спор вступив AliExpress, і він запропонував два рішення. Або ми всі погоджуємося з моєю пропозицією, тобто я не повертаю планшет, але мені продавець повертає всі гроші. Або пропозицію самого продавця. Я повертаю планшет, і він повертає мені всі гроші. Звісно, я вибрав пропозицію там, де я не повертаю, а продавець взяв пропозицію там, де я повертаю товар. Ну, AliExpress взяв паузу, і через декілька днів він виніс остаточний вердикт, що я можу собі цей планшет залишити і отримати назад всі свої гроші в повному обсязі. Тож я отримав цей планшет безкоштовно. Більше я не буду так ризикувати, хоча, друзі, в телеграм-каналі в одному, ви його можете самі знайти, є навіть спільнота людей, які замовляють ці товари, потім гуртово виставляють свої скарги і отримують безкоштовні товари. Чим більше людей скаржаться на товар, чим більше вони всі дають більш-менш однакові доводи, тим скоріше AliExpress приймає рішення в вашу сторону. Але, друзі, дивіться, AliExpress теж не дурний. Якщо ви закажете таких, наприклад, 5 планшетів, він розуміє, що це ви їх взяли не для своїх там родичів чи дітей, чи ще щось, то це на продажу. І він не дасть вам заробити, бо якщо він повністю вам поверне гроші, то ви можете продати якусь кількість, навіть заробити на цих планшетах. Тому AliExpress так не піде. Якщо ви купили декілька штук, отут 100% він вам відшкодує якийсь процент. Якщо це одна, ну максимум дві штуки, то можете розраховувати, що вам повернуть всі кошти. Тож, друзі, давайте подивимось все ж таки, що я отримав в кінці то кінців, який цей безоплатний сир. Відкривається, от я хочу сказати, коробочка, ну вона дуже така, в стилі Apple вона зроблена, так все так гарно, також само вона відкривається, так ж само тянеться. Ті ж самі відчуття, що були у мене при відкритті MacBook. Тож, друзі, я вже їм користуюсь десь тиждень, хоча це не я користуюсь, а Оленка. У мене є свій планшет, але ось у неї був той, що ми знайшли на смітнику. Ну, я вирішив, що вона буде цим користатися, хоча скажу так, що деякі характеристики у нього навіть гірші, ніж ті, що ми знайшли на смітнику планшета. Саме смішно те, що все, що могли китайці з цього планшету вийняти, вони вийняли. Але зробили це так, щоб якась людина, ну трохи недосвідчена, яка не знає, як його перевірити, щоб вона могла, ну, подумати, що щось просто вона не розуміє в цьому. Але ж наявний, ну такий дуже наявний косяк їх, що в версії чорної, бо я дивлюсь, друзі, по відгукам є ще бронзова і срібляста, В чорній версії вони не зробили навіть лотка для карт пам'яті і сім-карти. Хоча воно показує, що модуль є, і цей процесор, який стоїть в цьому планшеті, він підтримує 4G. Це так, тобто сам модуль підтримує, але може так сталося, що корпус якийсь вони трошки інший зробили, в якому нема лотка. Може, це був корпус для якоїсь Wi-Fi версії. Я так сподіваюся, якщо розкрити його, то там буде куди вставити і флешку, і сім-карту. Але сам корпус був взятий з Wi-Fi версії, бо тут показує, що тут є сім-модуль. А сам корпус був взятий, як я вже кажу, з Wi-Fi версії, то <laughs> отут, друзі, косяк саме такий великий. Нема слота для карти пам'яті і сімки. І це перший косяк, вже за який можна просто, не глядячи, відвоювати всі кошти. Але ж давайте дивитись далі. Ну, звісно, друзі, тут ніякої там трьох камер нема. Це дві фейкові. Отут десь світлодіод. Немає ніяких тут датчиків, приближення чи ще щось. Стоїть одна камера, і вона, скоріш за все, десь 5 мегапіксельна. Хоча вони все підробили і показують, що вона начебто 13 мегапіксельна. Ну, ось такий от екранчик. У мене включений софтбокс. Я його зараз виключу, може, краще буде видно. Хочу сказати, що екран у цього планшета доволі яскравий. І це прямо таки, знаєте, мене прямо аж здивувало. Насправді у нього дуже така потужна яскравість, його гарно видно на сонці. Поближче вам поставлю планшет. До речі, я вже Оленці поставив тут Інстаграм, Фейсбук. Хочу сказати, що, знаєте, доволі так ще шустренько він мотає. Ось, дивіться, дуже гарно, без фрізів. Якість, звичайно, екрану, ну, ви тут не побачите, але, ну, більш-менш нормально. Лістати Інстаграм, дивитись якийсь ютубчик, дивитись Фейсбук. До речі, якщо такий планшет дати бабусі, чи дідусю, чи якомусь там, ну, чи дитині, якщо треба буде вам порозмовляти там по скайпу, чи по інтернету, ну, я думаю, вистачить і самої камери, і швидкості. До речі, Wi-Fi непогано працює, хоча тут стоїть, мабуть, якийсь старенький модуль. На 4G він десь під 40, 35-38 мені видавав, ну, під 40, так? А 5G, тут двохдіапазонний Wi-Fi, 5G десь 50-60. Ну, може, такий же самий, як у моєму TV-боксі. Ну, можете подивитись, я нещодавно робив огляд TV-бокса. Тобто, для того, щоб транслювати Skype, ну, вистачає там Skype, Zoom, що ви там будете використовувати, цього планшета вистачить. Екран такий величезний, 10 дюймів, і доволі, я вам скажу, доволі непогано він показує, при тому, що у нього HD роздільна здатність. Тобто Там 1280 на 800. Тож давайте, друзі, ну, нас же цікавить сам планшет, що у нього тут є. Заходимо в налаштування. Екран, все це працює дуже непогано. Немає якихось там фрізів. Заходимо про пристрій, так, бачимо версія Android 12, але ніяка вона не 12, тут 7 Android. <laughs> От, дивіться, друзі, 5 грудня 23 року, ось, отут. Ну, ще нема <laughs> 5 грудня 23 року, оце теж косяк, який вони зробили, мабуть, на якесь попередження. Стан, ну, в стані тут навіть, бачите, друзі, тут є імеї. Імеї є, і, значить, модуль є. Так, ну по пам'яті вона виправлена, бачите, пише, що є 504 гігабайта, але вже 204, майже половина зайнята. Тому дивіться, друзі, у мене додатків встановлено 3 гігабайта, ну ще система скільки займає там, то я навіть не знаю, скільки тут гігабайт. Ну, начебто 16, але під систему зайнято десь біля 9 чи 10 гігов. Тож давайте я вам скажу, як перевірити. Якщо ви, друзі, запустите якусь там Аїду чи Антуту, то вже ці планшети їх розпознають, і ви все одно і в Аїді, і в Антуту, і навіть КПУ-Z ви отримаєте ті ж самі дані, які є в опису. І саме тому продавець хотів, щоб ви надіслали тести. І він, мабуть, думав, що ви будете використовувати або Аїду, або Антуту, і воно вам покаже те ж саме. Але, друзі, є інші додатки, як їх правильно називати, я вам їх буду рекомендувати. І, значить, є отакий от DevCheck. Бачите, це перший. І він також гарно показує деякі параметри. Ми бачимо, що у нас 4 ядра. І це вже не Snapdragon. Ми одразу бачимо, що дисплей у нас 1280 на 800. Mali T720. Це старий прискорювач графічний. Бачите, ОЗУ тут 2 гіга десь. Хоча вона пише, що 1,36 всього, але 2 гіга оперативи. Воно показує, якщо ми зайдемо, так, то оперативи 2 гігабайта. Тобто цей DevCheck більш-менш показує непогано. Заходимо в залізо, бачимо MediaTek MT6735. Ну, це вже показує, що дуже старе залізо. Android 7.0. Так, ну, батарея, хоч вона і зчитує з самої батареї 8800, але, друзі, батареї вистачає, ну, десь на день. І я до своєї претензії казав, що там батареї десь 3000, я думаю, що тут навіть 3000 нема, десь 2. А може, не знаю, але день. На день вистачає. Так, давайте я вам ще покажу, як працює YouTube.
Так, тут він Оленкін. Я хочу сказати, що якість у нього, в принципі, непогана. Так, друзі, от дивіться, я накрутив яркості, у мене тут прямо зверху софтбокс. І от він світить дуже так ядерно. І хочу сказати, бачите, все гарно видно. Він навіть не засвітлює, тому на вулиці цей екран буде показувати ну непогано. І ось кути огляду, ну камера, я знімаю екшн камерою, ви це не побачите, але кути огляду на диво тут непогані, непогані. Тому в цілому я б сказав, що планшет можна використовувати. Тобто це не той випадок, коли ви купили лайно, так, хоч ви повернули гроші, але його треба буде кудись там покласти на полицю або продати за безцінь. Ні, його можна використовувати. Так, тут два динаміка. Не дуже гарної якості, звісно, але їх вистачає. Гучності вистачає. Ну, в цілому слухати можна. Бачите, от, якщо дуже гучно, то є такий пластмасовий дребізг, чи як дрібіжжання. Ну, а так в цілому, я б сказав би, непогано. Давайте я вам ще покажу, чим він комплектувався. А комплектувався він ще зарядним пристроєм No Name, але 2 ампера він тримає. Я його перевіряв. Тримає, нема проблем. Ось отакий от зарядний кабель до нього. Також є OTG кабель USB Type-C на USB-A для підключення флешок. Ось отакий от тримач. Він тут якось так гарно розкладається, так от якось становиться. Я вже пробував, ну, планшет в ньому тримається. Не проблема. Так, зовсім не потрібна бумажка, вона така навіть не стосується цього планшета, а взагалі просто андроїда. Так, дуже поганої якості навушники. 3,5 дюйма. А, ну тут ще гарно в цьому планшеті є 3,5 дюйма. Є отакий от стілус, ну такий дешманський самий. І є захисна плівка. Можна було цей планшет купити із додатковою клавіатурою, і з чехлом. Але ж я вирішив його не заказувати. Я розумію, що будуть коментарі, які будуть казати, навіщо ти купляєш це лайно, ти ж знаєш, що це підробка, не буває безоплатного сиру в мишеловці. Так, друзі, інколи трапляються такі випадки, коли от сама рука якось натискає, ти мрієш, що ти от там схопиш Бога за бороду і купиш Snapdragon за 7720 і ще з такими непоганими характеристиками. Ну, буває таке. Але ж бачите, слава Богу, AliExpress стоїть на боці покупця. Всі гроші я повернув, тож маю отакий планшет. А ви самі вирішуєте, чи Хочете ви погратися в цю гру, яка називається «Отримай безкоштовно товар з AliExpress і нагрій китайця»? Як на мене, друзі, то я вам не рекомендую купляти цей товар, бо нервові клітини, які ви будете витрачати під час вирішення, чи повернуть вам гроші, чи ні, вони не варті того, щоб ви їх витрачали на це лайно. Так, це лайновий планшет. Я це визнаю, друзі, я це розумію. Але він достався мені безкоштовно, тому як для безкоштовного він підійде. Якщо зайти в відгуки і подивитись наших українців, тут, друзі, я не розумію, вони ставлять по 5 балів, де тут у нас показати оригінал. Ось це попередній, не відповідає опису. Повернули кошти. Ну добре, що повернули, але 4 зірки. Та одну зірку треба. Тут параметри, вони не відповідають опису, але 5 зірок ставимо. Друзі, що ви робите? Що ви робите? Але ж є, бачите, і такі от. Все чудово працює. Ну от тут воно знову перекладає. Все чудово, дуже швидка доставка, надійно упакована. Друже, друже, мені хочеться тобі сказати, ти впевнен. І, друзі, сама проблема в тому, що ну десь там українців купили їх біля 30 чи там 40 штук. І всього тільки 5 чи 6 людей, які вказали, що це фейк. Решті всім подобається. Як таке може бути, я не знаю. Тому, друзі, я вам не раджу це купляти. Це фейк, це підробка, це дуже старий процесор, це дуже стара система. Не витрачайте гроші. А ще погано, якщо ви просто купите за цю ціну і ні копійки собі не повернете. Тому, якщо було воно вам потрібно, це відео, якщо вас врятувало від купівлі цього лайна, бо 11.11 цього лайна буде дуже-дуже багато. Ставимо вподобайки, друзі. У мене десь ще трешова поставочка з 3 по $1,79. Теж буде цікаво подивитись, посміятись. Тому підписуємось, чекаємо відео, а я з вами прощаюсь. До побачення, всього вам гарного, па-па!